Всім привіт!
Го!
Всіх вітаю на нашому каналі.
О!
Сьогодні попробуємо покрити нашу пушу.
Го, Пуша, го!
Таку вона має біля себе дівчинку, дочку Алана.
Анговер.
Як ви казали її звати, тату?
Ізі.
Ізі.
Що Ізі? Вдар ми дві ноги. Він тебе пам'ятав. А де як прийшли? Тут родичі знайомі.
Ізі. Ще поки в стайні, помаленька. Та й не покрили ми ще. Вася каже, дикувата, ми з нею навіть не граємося, бо Кетрін наша то така, що відкриває двері в спринтері і лізе до середини. Пам'ятаєте, скільки днів мала, що вона залізла чотирма ногами в тачку?
Як ти дивля, родичі.
Таке, хлопці, лоша з ногами, як у коня.
Так ходи потримаємо, зав'язав і хвіст.
Братчик дивиться.
Що є ти?
Ізі.
Капучино.
Пуша її народила в полі.
Бо що як робили ЗД кобилам, навіть не видко було, що жеребно.
Було живота ніякого.
Води хоче пуша.
Води, води, так. Дерко відвів сад.
О, а я йду і яжу там.
Відіть, відіть.
О, о, пуша, о, о,
Що, Ізі?
о.
Лабать май.
Ого, о!
Та в неї мама ростом 174 на лінійку.
О. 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 Шнурок. О.
Фрезія наша жеребна. Після УЗД.
То я за папу.
Де тато? Не водить. Жеребця. Оу. Тато, а Вася каже, що вона вже не Ізі, вона вже Ліза.
О.
Вася наш каже, що Ліза має бути, не Ізі.
Що? Ну та Ліза не буде. Є. Є, ма. Є. Є.
Кивайся.
Я. Є, ма. Рухайся.
О.
А?
<laughs>
До відрася рухай, я. Є.
Тато.
Є, я.
Тато лошички.
О.
Жеребець звати Алан.
О.
7 років.
О. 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 І. І.
Отак. Все добре. Наша пуша прийняла жеребця дуже добре. Стояла, навіть не рухалась.
Тиснеться.
Ні-ні. Може, тільки буде починати тиснутися.
О.
Кажу, що стояла добре кобила наша.
О, о, о. О, пушагу. О.
О, пуша, о, о.
О.
О, о, о. О! О. Є.
Хай.
Є, куда, туда? О! Є. Ай, пуша. Є, динозавр.
Наша Пуша, як мала 2 роки, нокаутувала нашого тата.
Є.
Вдарив її пастух і скочила.
Ти спала мене. Є.
На камері не замітно, яка, наскільки це велика кобила.
Є. Є, кобила. Easy.
<laughs>
Є, пуша. Вона вже, напевно, така, як фрезія завелика.
Мені здається, що вище за фрезію буде.
О. Є.
Такий перед.
Є. Є.
Це наша фрезія. Це також кобила, дочка.
Скажи, що лошадку се буде продавати.
Так, лошадку буде продаватися, лише номер телефону. Хто хоче, може зателефонувати, якось домовимось.
Може, завдаток дати.
Можуть дати завдаток, так, бо ми її лишати не будемо собі, продається. Хто дуже хоче, може і з кобилою купити.
Воно буде таке, як Алан мати нове патлаці.
Хто розуміється на 9-й день, яке лошати. А такий є син Алана, внук Буцефала. Ножки трошки намочив, от від цієї кобили. Такий кучерявий. І фрезія пришурувала, підкову загубила. Такі в нас є коні на Підгаєччині. Тому кого буде цікавити
О, пуша, о.
лошичка, можливо, до замовлення, телефонуйте.
О.
Ціна відносно такого лошадка
Так.
буде доступна.
Її сестра, сестра нашої Пуші по жеребцеві. Мама була гуцулка, а тато буцефал. І от такий продукт вийшов. Оце наша гордість. Тато її дуже любить цю кобилу. Дивиться за нею. Жеребно. Віталій робив УЗД. Так приємно було, Віталій приїхав. Зробив от сусідським трьом кобилам УЗД і п'ятьом нашим, і всі кобили жеребні, знаєте, це таке піднесення, радість відчуває. Відчуваєш так впевненість вже в чомусь, що така красунька наша. Фрезя. Є. Пустити її най доїдає? Чи ні? Лишати. От, ще хочу завтра вам зняти відео, які є в нас коні на продажу, лошиці є, фокус, кобила на продаж, лошак. От. Така у нас вечірня пора. Тюків натюкували, трошки позакривали. От б'є нашу кобилу ця сволоч. Фрезі, а ти що, не можеш їй віддати? Фрезунька. От, тому всім за увагу. Підписуйтеся на наш канал, буду закінчувати відео. До зустрічей.